У нас у наявності Kia Sportage. Автомобіль офіціальний, 2 літра дизель 2018 року випуску в GT-Line. Комплектація максимальна, безключовий доступ, повний електросклопакет, електрорегулювання сидінь, перфоровані сидіння, є датчики зіткнення, автоматичне відкривання кришки багажника, мультикермо, круїз-контроль, підрульові пелюстки, датчики світла та датчики дощу. Пробіг у автомобіля 119 тисяч кілометрів. Цифрова мультимедійна система з великим екраном, є камера заднього виду, підігрів керма, підігрів сидінь, всіх сидінь, вентиляція передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль. Також у нас тут є блокування диференціалу, допомога при спуску. Також є парковочний асистент, величезна панорама і чорна стеля. Автомобіль знаходиться по вулиці Територіальної оборони 102, місто Київ. Автосалон «AutoFocus». Чекаємо на вас.